Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всіх вас обійняв, всім вам бажаю всього найкращого, Божого благословіння. Всім вам, друзі, за все дякую, міцного вам козацького здоров'я. Та вирішив ще, як то кажуть, перед сном записати. Не знаю, може, ще містиків лупануть. Де наші містики? Знаю, вони вже, мабуть, вас задовбали. Але треба, друзі, добить уже. Та, можливо, вибить ту свою нагороду, вже їх скільки, тисячі їх повідкривав. І ніяк не доб'ю ту нагороду. Так, це мені 5500, 15, за 7520, але ж уже нема по півтори, немає. Так, мені не хватить, підожди. 8, 9, це мені треба, якщо даже продам. Ну давай. За 3500 візьмемо, а там побачимо, як воно піде. 75, да? Починається все з срібла. О, як воно задолбало мене, це срібло. Просто капець, якби ви знали, друзі. Хотілося б хоч сертифікат побачити, не так, як уже того разу. 100 золота. 100 золота раз. Ага, тільки раз. Ого, мені там аж показалось вдалечині, воно так замаярило, як наче 50 тисяч золота. Так і дивлюсь, воно щось таким золотим. А воно 50 тисяч срібла, друзі. Каже, ні-ні. 100 золота, та ну ти що, прикалуйся, дай хоч сертифікат хоч один. Вчора 0 сертифікатів, сьогодні 0 сертифікатів, що прикалуєтесь? Контейнер другого рівня. Так, і ще першого, друзі, відкриваємо. Я все надіюсь, може, сертифікат той випаде. Ні, таке відчуття, що вони чи пусті, чи хз знає, що з ними. Ну, давай. <laughs> 2 дні прямо ж і що? Жесть. Це просто жесть.
Ну давай, що? А, 500 золота не хватає. Ё-моё. Тут же ж нічого не помінялось, так? Угу. А, за 5500 можу відкрити. Давайте за 5500. Бо не хватає, друзі, на 7500. Та ну я не буду вже іще щось продавати. О, півторушечка вернулася. Оце вже непогано, добре. Півторушечку хоч повернули. Це вже куди цікавіше. А ну давай. Давай щось цікавіше, ну блін. Півторушечку. Ми хотіли 100 тисяч. Півторушечку якби маловато буде для... Ой. У мене таке, друзі, відчуття, що звідси забрали сертифікати. 500 золота. Добре. 500 так 500. Уже краще. Уже майже відбили цього індюка, що ми продали. Ну давай, ну хоч один сертифікат дай, ёлки-палки. Що, прикалуєшся? Що за хрінь? А, не нажалося, ну добре. Ще буде у нас, друзі, контейнер другого рівня. Другого рівня, а хотілося б містичний сертифікат. А воно каже, болта тобі, Івановну, а не сертифікат. Блін, може це якийсь нефартовий танчик стоїть. Давай на цьому відкриємо. Та-да-да-дам. Залишилось 5, уже дуже мало шансів, друзі. Дуже мало шансів. Але все-таки в мене надія є. Можливо, буде один сертифікат. Їх що, повибивали всі дні в день? 100 золота. Ну ёлки-палки, ну що це за приколи? Сертифікат. 100 золота, це триндець. Все, друзі, остання надія на сертифікат. Ні. Оце да, скільки контейнерів відкрив і ніфіга.
Ось, друзі, останній шанс. Відкриваємо контейнер другого рівня і дає 2000 вільно. Це трендець. Це трендець, друзі. Ну, немає ж більше, да? Ми більше ж не зможемо купити кантосиків. А хотілося б ще. Це за 7500 це треба якусь дев'ятку продавати, а дев'ятку не хотілося б продавати. Туру-ту-тум, К-91 ні. Більше вже нічого продавати. Ой, добре, друзі. Не фартить і сьогодні. Може б краще було їх в рулетку прокрутити, ну. То таке вже. Та давай покрутим. Куди вже не йшло. Давай тут будемо зразу їх і відкривати. Угу. Поняв, прийняв. Поїхали далі. Може, хоч відпад побачу. О, три зберіг усі. А ну, давай. Може, якийсь танчик повернеться, хто його знає. О, компенсація, 1000 золота. Вау, який прикол. Ще два кантосика, друзі. Ще два кантосика. 62. Останній контейнер. Давай танк, давай танк, давай танк, блін. Ні. Добре, друзі, крутимо далі. Хоч давай відпадик або три містика, що-небудь таке цікаве, дай. Ну тільки ці збери їх усі. В них немає танків. Одні талісмани падають і все. Не дає, друзі, танчиків, не дає. Вже 775 прокрут. Два містика.
Ні, друзі, не хоче давати мені сертифікати. Хоч трісне, просто не дає і все. Тупо все пусте. За 825 уже, друзі, прокрут. Дай один відпадик. Три містика. Добре, відкрив вже в сховищі. Давай останній прокрут. Ой, я пішов. Ще один містик, добре. Пішли, друзі, відкривати. У нас є 4 містика, і є все-таки шанс побачити сертифікат містичний. Ні. На жаль. Та ти що? Просто жах. Оце да. О, це, друзі, попадос. Грець, я знаю, щоб я таке продать би. Не нужно. КВ-13. І цей. Це буде 2500, 3. Ну, все рівно не хватить, блін. Ай, добре, друзі. Все, друзі. Всім вам дякую, не хочу вже нічого продавати. Вже допродавався. Всіх вас обійняв, всього вам бажаю найкращого, гарних відкриттів, миру, добра, мирного неба, Божого благословіння. І до зустрічі. З вами був Сталкер. На зв'язку.